Отже, дорогі глядачі, пам'ятаєте, я вам розповідав про те, що е, своє, що називається, незадоволення, негодування. Чому, наприклад, якщо у вас запис е, до лікаря, наприклад, там, до сімейного лікаря, я маю на увазі, е, на певну годину, або, наприклад, там не тільки до сімейного, а до якогось вузькопрофільного спеціаліста на певну годину, то ви змушені чекати, наприклад, там хер зна скільки часу. І тут, наприклад, якась там, блядь, марамойка, блядь, е, пише коментар: "Нет, вы не понимаете, блядь, тут вы не правы, блядь, потому что у всех разные проблемы, у кого-то там, блядь, какое- какое-то усложнение, осложнение, блядь, его типа там дольше надо принимать, там вся хуйня". А я вам поясню, чому так відбувається. Е, В Німеччині ви можете прийти до сімейного лікаря як по страховці, тобто, наприклад, вас будуть обслуговувати згідно того, що ви, наприклад, блядь, там, ну, у вас сплачується страх- страховка медична, наприклад, Krankenkasse. І відповідно, якщо у вас страховка, то страхова компанія оплачує ваш візит до лікаря. От. Але лікарі люблять налічку. От, щоб це ніде не фіксувалося, і щоб це там, бля, скільки там, сто сорок чи сто шістдесят, чи там двісті сорок євро там за прийом. От. Є, наприклад, такі моменти, наприклад, дуже часто я спостерігав у сімейних лікарів, наприклад, е, оплата приват. От. Приватна оплата. Тобто ви, наприклад, приходите до сімейного лікаря, от, оплачуєте гроші приватно, приватно, і тоді вас обслуговують. От і все. Тому, е, що я можу просто хочу, що я хочу сказати? Е, коли, наприклад, е, люди, в яких е, менше можливостей фінансових саме, приходять до лікаря, вони змушені чекати там годину, дві, три, п'ять, шість годин. А всякі уйобки, блядь, всякі уйобки, просто які ніхуя себе не, э, ни, ни- ничего из себя не представляют, но они в свое время напиздили денег, вот, у других людей, которые должны ждать по пять часов. Вот таких от, блядь, людей нахуй і приймають, блядь, в першу чергу. Оце Німеччина називається, блядь. Жодної корупції, бля, все чесно, все точно, блядь. О, е, бля, уйобки, сука.